Добрий ранок, Френдлі. Мене звати Денис Френдлі. Коротше, я все-таки. Я не знаю, чи казав це у відео, чи не казав, але я дуже хотів взяти дуже дорогу реакцію. Я не знаю, мабуть, це вже точно рекорд за всі наші реакції, бо тому що це коштує 109 гривень. Це дорого. Бо тому що це продукція від Маестро. А ми тоді пробували продукцію від Маестро Массіно. Пам'ятаєте, раніше, десь 22-му, я пам'ятаю, пончики ми їли. І бісквіти ми їли. А це у нас рулети шоколадні. Я думаю, що не підведе, бо це буде дуже смачно. Плюс у нас ще є кава. Поїхали до заставки, зацінимо, чи справді вартує це 109 гривень. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. І сьогодні він буде їсти вперше. Значить, Maestro Massimo Swiss Roll Tiramisu. Бісквітний рулет з начинкою тірамісу. З начинкою тірамісу. Су, су. Ну, якось воно ось так виглядає. Можете ще раз подивитися на коробочку Made in Italy, з Францію попутав. Значить, це італійське маестро. Ось так воно виглядає. Добре, подивимось пізніше. Забув гірлянди включити. Вімкнути. Ось. Все. Давайте. Я плюс собі зробив каву, буде смачно. Треба, блін, протерти. Так. Так, що по коментарям? Дивіться, трошечки обідно і трошечки хай буде. Вчора є коментарі, але лайки YouTube списав. От падлюка. Перший раз, напевно, в цьому році, бо всі відос він зараховував. Але передвчорашнє відео ще гірше. Ви взагалі нічого не понаписували, ніяких коментарів. Не знаю, можливо, потім напишете. Добре. А це що, типа? А, сюрпризик. Те. Оце реально гарний сюрприз, як для мене. Так, а як відкривати, зараз розберемось. Так багато часу. Давайте подивимося, може, є якісь ще інші способи відкриття. Мабуть, нема. Ну тоді. Як думаємо, як можемо, так? Я хотів би це. Хоча навіщо? Думати. А. Так, з кавою буде смачно. Чого воно так придумано по-тупому? Навіть не знаєш, як то відкрити. Воно щось якби, знаєте, херове якось. Все, коротше, ми досталися. О! Дивіться. Ку-ку! Так, що це у нас? А, ось такий рулет. А що це як чорний шоколад? Ну невже ви мене надурите, а? Я надіюсь, що ні, бо тут пише, нас обіцяють бісквіт бруле з начинкою тірамісу. Це тірамісу. Ну тут на малюнку не є такий чорний, але всі ми знаємо. Малюнок це одне, реаліті це друге.
Ну, в принципі, знаєте, як типа тої п'яної вишні ж ніби тут темне, але не особо то й темне. Ну таке дороге. А там ще в них торт був від Маестро. І він був краще, можна торт зацінити, так. Тоже десь на відео, але тут все по 109 гривень. Це 109 гривень торт, 109. Щось ви тірамісу, щось ви, маестро, обнагліли. Поїхали їсти. Ну так, в принципі, їсти смачно. Ну тут реально смачно. 9 із 10, так? Ну він дорогий, дорогий. Давайте мені сам візьму. Мусив себе чимось смачненьким порадувати. По-перше, інших новинок там як таких не було, тільки дорогі називається. А після тої курки не знаю. Мабуть, не успіємо зачитати, бо мама вже йде на роботу. Але коротко з коментарів, що там з основного. Це чорне. Написали мені, що тобі ці не сподобалися кури вчорашні, бо треба їх додати в майонез і соус. І що вони були вже в тому олів'є, що я тоді з вами їв, ще в грудні, здається. Ну, можливо, так. Можливо, вона і правду написала. Тому саме це не їсться, коротше. Начинка тупо 10. А оця чорна, ну, здається, 8, якщо не пам'ятаю. Зараз ще раз попробую. Ага, самий бісквіт. Бісквіт 8. Суховатий трохи. Ой, ну смачно, смачно. Так. А ну чо я? Я навіть не можу відчути. Ой, гіркувати саме. Ну, 7 балів тоді там. 7 балів. Ну так, чорне ми не очікували. А тут нам обіцяли коричневе. О. Ну. На малюнку одне, в реальності друге. Знаєте.
Ми би могли з вами і читати, і їсти. Але я вам не той, хто робить дві речі в одному. Ну, типа, з'їв і кусочок хіба й тоді зачитав, хіба так. Але я не можу, бо то, що хочу насолодитися даною продукцією, даним бісквітом. І ще, що такого цікавого я запам'ятав з вчорашніх коментарів, чи сьогоднішніх там були дописували, ну, типу десь скільки, десь 3 години назад. 3 години назад це сьогодні. Пише один чи школьник, чи хто, я не знаю. Пише, коротше, чому ти матюкався? Я дивився твій ролик, мама мене почула, взяла і, типа, ремнем відбила. Я йому відписую теж по рофлу. Я не знаю, чи це правда чи ні. Я кажу, добре, якщо це правда, то я попрошу маму, аби мене теж ремнем відлупцювала за матюки. Ну, та, є таке, що коли діти дивляться, то... Я просто не думав, що діти ж так багато... Та ні, та дивляться. Думав, більше шорти дивляться, ніж там, ну, ви розумієте, ніж там ці великі відоси. Хоч що дивиться. Ну, з кавою 9 балів. Ну, він здоровезний, цей рулет. Уже не годен його їсти. Ах. Ну, велика штука, велика. Можна було би на 2 дня поділити. І в другому дні ми без якимось напоєм, ну з яким каву ми вже п'ємо. Просто 109 гривень. Не, це дійсно дорого. Добре було би розділити на дві реакції на секунду. Ну але блін, о! Ми можемо це з йогуртом попробувати завтра, але все одно треба докуповувати. Ну можемо якийсь питний взяти. Так що. Та, бо того ж треба поділити, напевно, на дві реакції. Ну, але поділити на дві реакції все одно ти не вийдеш, ти завтра нічого не купиш, ти мусиш купити. 8 балів, так. 9 балів. Тому ми, мабуть, цей торт, цей бісквіт перенесемо на завтра.
І це не тому, що я хочу коментарі зачитати, бо я їх так не зачитаю, мама вже йде. Це через тому, що дорого. Я, правда, би міг почекати там, ну не знаю, пару місяців, пару тижнів, і може би вони спустили з 109, допустимо, ну хоча б 90, рівно 90 чи 89 гривень, 88. Але думаю, та коли вони це вже впустять, може взагалі цього не бути вже. Я не застати. Беру, поки беру, коротше. В принципі, я заробляю. Правильно, правильно, все. Сьогодні, до речі, вже на роботу. Привітайте мене. Іду вже сьогодні на роботу, та. Так що, думаю, можна і взяти. Але він здоровенний, бо я вже наївся. Я би, звичайно, я так зрозумів, що мені не треба грубі брати, мені треба такі, ну, один коротенький, знаєте, з'їсти і все. Бо я дійсно вже не можу більше їсти. Не поняв. Що, далі якась смс-ка прийшла? Коротше, одним. Це, коротше, якась смс-ка, можливо, навіть ви і не чули це. 26 ГБ, що це означає? У мені лише 26 ГБ можна знімати, що? Що ми можемо тут сказати? Ще можемо чуть-чуть відрізати і чуть-чуть на YouTube Short, але тоді на завтра не дуже особо багато лишається. Самі розумієте, теж не вон це все <laughs> з'їсти, щоб ви нормально собі розуміли. А ну чекайте, зараз іду щось запитаюся за коментарі. Коротше, у нас на читання коментарів 2 хвилини, сказала мама. Тому засікайте 2 хвилини, вона йде там збиратися. Хоча то вже за 10 восьма, вона точно сьогодні припізниться. Є один прикол недавно <laughs> з запізненням почув, але він як то содержить, як буде по Україні? Та йдіть нафіг уже, чесно. Містить, во, містить матюки, та. А так як я вчора грішник був великим, тому вже не буду цей анекдот вам казати, бо то, що він з матюками. Добре, дивіться, вчорашнє відео. Я лайки закрив, YouTube списав, не знаю. Перший раз списав в цьому році, окей. 25 коментарів, що непогано, але лайки закрито, бо там було по нулях, я мусив закрити. Передвчорашній ролик ще гірше, навіть за ті лайки. Тільки два лайки і взагалі ноль коментарів, не знаю. І ви мені тут говорите, що менше знімаю круглого числа. А яка різниця, кругле чи квадратне? Ви пропустили один ролик. Ну, може, вернете актив, не знаю. Діло за вами. Пішли читати 2 хвилини. Пише нам Фінву, ти казав, що YouTube взагалі лайки не списує, а ось на цьому відео взагалі їх немає. Ну, а ти що, не знав? Що у нас постійно так, що якщо навіть у нас 2-3 тижні підряд лайки є, то раз і вже їх немає. Бо так YouTube захотів. Ну і ти нічого не зміниш, бо так YouTube захотів, та. Значит, Марко Тобі. Нужно было туда или майонеза, или соуса добавить. Тогда точно <clears throat> вкусно было бы. Оце, можливо, вона і точно мені і написала. Щоб тебе, блін.
Точно, напевно, треба було і зробити це мені там. А я щось не додумався, я лише подумав посолити, бо, знаєте, зранку знімаєш, башка не варить, та. Треба було, напевно, дійсно якогось майонезика дати туди, та й, можливо, би Ні, ну не в банку, бо там би інші би брали то м'ясо. Треба було просто на тарілку і змішати. І я не змішав, тому така херня вийшла. Так. І мені не сподобалось, та. Так що все-таки треба когось соуса, та. Ви були праві. The Lucky Sway Fans. Нужно было очень сильно за кольцо этой банки потянуть вниз, тогда бы и не нужно ножем открывать. По ідеї так, але я не можу так сильно. Ну, можливо, якщо ви подумаєте, можливо би вийшло. Ну, треба якось тако різко сіпнути і то відкрити. Ну, так теж тато пояснює, але я не можу це відкрити якось. Катя Рудакова, то нужно топором відкривати. І смайлик, який сміється. <laughs> Ну, топором би та. Топором би вже як чвахнув, то вже би відкрило зразу. Але курка розсипалась, бився. Тісмей 2005, я думав, це буде смачно. Ну, як бачиш, дівчата написали ці, що з майонезом і соусом. Якби так, то було би смачно. Так, то не, саме не смачне, та й навіть солю не оправдало смак. Так що ліпше з соусом. Можливо. Ви зараз скажете, перепробуй, зніми ще раз і попробуй соусом. На YouTube шорт хіба що. Там. Ніколи Алмейда, мабуть, тобі не сподобалось, бо це додається в олів'є та інші салати. Пам'ятаю, ті олів'є, там, здається, оцей коментарій. Такі ж були кури з майонезом та кукурудзами та іншим, і воно там перемішане соусом і майонезом, і тобі сподобалося, тут просто без нічого, тому не сподобалося. Це твоя правда, дійсно. Можливо, давайте закріпимо цей коментарій, бо він все-таки дійсно правильний, та. Що мені не сподобалося, що все-таки це треба додати або в салат, ну або все. Або змішувати з майонезом і соусом. Ну все-таки це вірно, мабуть, вона написала Ніколі Алмейда. Влад Вел, жду стріма. Ну дивіться, в нас зараз 24 700. Ну, ясно, коли я вже прийду додому вечором, буде 800. І як буде сьогодні 800, уже точно запущу стрім, бо то вже скоро 25 тисяч. Ну ви молодці, ну ви активчики. Правда? Ви всі знаєте і так, що правда. Жду стріма, окей. Дуда Дуденко, давно Ютуб уже лайки не забирав у Дениса. Вирішив забрати. Ну, побешкетувати там. Крафаель. А чому немає активу під вчорашнім відео? Ну це я вам тільки що і сказав. Чому нема? Це до вас питання. Так. Анна Кароліна, важко відкрив, та ще й не смачно. І череп, реально череп. За вчорашнє відео взагалі купа черепів. О, оцей ржачний коментарій, це що я вам розказав. Octopus World Podcast. Денис не матюкайся, дивився твій <laughs> відео. А то вони дійсно кажуть на українському не відео, а видиво. Чого видиво, що там видивлювати, <laughs> видавлювати. І мама почула, і, як ти сказав, матюки, вона вхопила ремня і почала мене сильно дубасити.
Тепер лежу з льодом на голові, бо там відкрита гематома. Ясно, що це рофельні коментарі, скоріше за все, бо то, що, знаєте, є такі подібні. От, наприклад, якби я, допустим, випустив якийсь музичний трек, мені би зразу написали: "Твій трек, твоя музика настільки геніальна, що я кинувся під поїзд і тепер я пишу тобі з раю". Тобто це є рофельні коментарі. І, напевно, це також відноситься до таких типу коментарів, що типа, ну, тільки лишається здогадуватися, чи це правда чи ні. Ну, тим паче, я написав, якщо це правда, вибачаюсь, зараз попрошу, <laughs> ну, щоб теж відлупцювало. Ну, це теж йому, і він тут вже всі посміялися, та. Так, Nautical, ну, типа, якщо його віддобас, то нехай мене, знаєте, та. Якщо я такий поганий і грішний. Nautical Cove, чому так багато матів? Ну, не знаю. Бо, видно, ми захотіли, я захотів тако, знаєте, праве робити, як то називається, на прес, та, тому і матів багато поставили. <laughs> Називається, щось треба придумати, щоб відповісти. Деніел Паркер, первое видео в этом году, которое YouTube не засчитал лайки. Ну, і перший коментарій Деніела Паркера, тихо, у цьому році, яке він нормально написав, а його не заїло, він написав: "Легенди не уходять, а знімають на курицю". Це, до речі, перше твоє коментарій. Та. Лакі Свей, ну наконец, йому пише. Ну наконец-то другий комент написав, кроме легендов. Ну, вже якась проблема, ага, затронув проблему, вже то не заїло його. Яся Ремчук. Точно під цим відео Денис закриє лайки. Перевір. Амелівич, а що, лайків не буде? Як бачиш. Джонні Джокер, где лайки, вже є 12 коментарів. Та вже їх 25. І нема, коротше. Все, ну хоча б щось успіли трошечки почитати, що успіли, то встигнули. Та. Тому що, продовження буде на завтра читання коментарів. А, або сьогодні стрім, та, або на стріму сьогодні. Коментуйте, коротше, перед вчорашнім відео найбільше. Значить що? Один кусочок на YouTube Short. Можливо, сьогодні вечором. Бо то я зараз добре поїв. А зато перше з'їв я перед відео. Це, де воно є? Во. Макарон з ну, коротше, не треба бачити. Макарон от таке, як тут на пательні. Макарон з якоюсь підливою курячою, це мама під реберцями. Ми це вже їли з тим стейком, це стейк, якщо що. То ще лишилося того стейка з макароном. І не наївся. З'їв цей з вами бісквіт уже ситий повністю. Це добре. Все-таки. Та понятне діло, за 109 гривень ти ще не наситився. Коротше, одним словом, значить, коментарі будуть пізніше. Ми беремо. Чекайте, то було. Жалко, розірвав. Значить, поставиш. Добре. Коротше, одним словом, беремо тако, без ніякого кулька і засовуємо. Маестро. А це реально з Італії? Чи це типа з Італії, знаєте? Ну, одним словом, воно смачне. Там. Не, та, воно іноземне, значно італійське, можливо. Так, гуглив.
Мілан, Італія. Так, все правильно, виробник. Officine Dolce Vita. Dolce Vita. Та. Street Pizza November 7. Мілан, Італія. Коротше, Італія. Так, добре, не будемо затягувати це відео, бо воно і так. У мене вже купа відосів. Вчора щось довго затягнув, чи коли то там начинку то лише позбираємо, і все. Зараз я буквально за 40 хвилин, 45 приблизно вже почну збиратися і виходити на роботу. Перший робочий день. Ні, не перший робочий день в цьому році, чи перший? Чекайте, 1 січня я вже пішов у лікарня. Значить, перший робочий день в цьому році. Та. Бо я тоді вам сказав 1 січня, що я йду на роботу, я пішов на лікарняний. Значить, сьогодні перший робочий день у 2024 році. З вами був Денисик Дружній. Постараюсь більше на вас взагалі у відео не матюкатися, хоча всі ми знаємо. Сказав одне, потім через деякий час друге. Ну, так будемо старатися, так що вибачайте. Я знаю, що це був рофл коментарі, але натяк зрозумілий, щоб я не матюкався, одним словом. Тому будемо старатися. Що ж, ви і так все знаєте, YouTube може і списати під цим відео лайки. Коротше, коментуйте лише. Коментуйте, а далі вже за вас все зроблять інші глядачі. Попідписуються. Добре, все, бувайте. Гарного вам всім дня. Пока!